Зараз, коли більшість населення України зазнає чисельних бід, перебуває у надскрутних обставинах, медичні працівники продовжують виконувати свій обов'язок. Але й вони потребують підтримки. Ми розуміємо, допомагаєш лікарням, допомагаєш всім, і людям, і країні. Наш фонд продовжує власну програму підтримки медичних установ, у тому числі витратними матеріалами.
Дуже дякуємо фонду Дениса Парамонова за оказану допомогу у ці незвичайні часи, тяжкі часи для нашої країни. Вони поставляють нам витратні матеріали, які нам потрібні для оказання невідкладної допомоги пацієнтам. Дякуємо вам за нашу підтримку.